Привіт! Сьогодні готуємо легкий та смачний десерт без випікання. Нам знадобиться печиво до кави, дрібню його на блендері і вливаю розтоплене вершкове масло, десь 250 грамів, для того, щоб можна було сформувати форму дно. Викладаю його у форму, перед цим виславши форму пергаментом, за допомогою склянки вдавлюю. 350 грамів сиру кисломолочного, додаю 250 грамів йогурту. Перебиваю на блендері до однорідної маси. Потім вливаю стакан желе і знову ж таки перебиваю до однорідної маси. Додаю цукор за смаком, це вже дивіться, як ви любите. Якщо любите більш солодкий, то додайте побільше цукру. Форма постояла в холодильнику десь 15 хвилин, виливаємо нашу масу і равномірно поправляю його і теж відправляю в холодильник десь на 15 хвилин. Тим часом готую желе. Вливаємо желе перший слой і ставимо в холодильник на 10 хвилин, потім дістаємо і вливаємо іншу порцію желе і теж ставимо в холодильник. Потім через 5 хвилин я додаю абрикоску нарізану. Це можуть бути любі інші ягоди, які ви полюбляєте, і також інший смак желе за вашим вподобанням. Через пару годин дістаємо наш тортик і можемо куштувати. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк.